Сьогодні чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. І дивимося, як працівники компанії «Автомагістраль Південь» вже завершують реконструкцію шляхопроводу та розв'язки біля станції метро "Дарниця" на перетині Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Шляхопровід майже готовий, вже є бар'єрне огородження, вже майже змонтували все прозоре зовнішнє огородження, домонтовують перила на шляхопроводі, домонтовують перильне огородження на підходах до нього. Є намітка під розмітку, є нове файне освітлення, є нове покриття і на шляхопроводі, і на підходах. І вже все йде до того, що наприкінці цього місяця, листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, мають відкрити рух цим шляхопроводом. Після того буде ще ремонтуватися частково Броварський проспект. Один проїзд там відремонтовано вже в проміжних шарах, другий проїзд мають відремонтувати до кінця грудня цього року. Але фінішне асфальтування там відбудеться лише навесні наступного року. Все дуже гарно, красиво виглядає. Фільмую тут для вас вже один, певно, з останніх оглядів цієї реконструкції. Його ви зможете побачити на моєму YouTube-каналі. Користувачам Facebook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Якщо ж ви дивитесь це коротке відео на YouTube, то сподіваюся, що ви вже підписалися на мій канал та натиснули дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого. На моєму каналі маєте повну історію цієї реконструкції з самого її початку, взимку цього року, а також історію багатьох різних інших інфраструктурних об'єктів на території України та Києва. Якщо ще не були на моєму каналі, обов'язково заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте. Там дуже і дуже цікаво. Просто якась святкова атмосфера зараз панує тут.